Привіт! Я Roksolana.mykytiv, вітаю вас на моєму каналі. Підтримуй розвиток Ютубу українською мовою, підписуйся, пиши коментар від чотирьох слів, поширюй відео, натискай на дзвіночок, щоб бачити нові відео. А також підписуйся на мій INSTAGRAM.
Привіт, друзі! І сьогодні ми подорожуємо Каліфорнією. Ми в Sand Harbor State Park. Це вже Невада, близько двох-трьох кілометрів від Каліфорнії. Ми приїхали сюди сьогодні вперше. Ми були. Це є Lake Tahoe, але зі сторони Невади. Ми колись були на Lake Tahoe один раз, правда, просто в звичайному місці. А це місце є незвичайне. І зараз я вам пізніше розкажу, чому воно незвичайне. В першу чергу я хочу вам нагадати підписуватися на канал, а також проявляти свою активність. Я хочу, щоб більше і більше українців бачили відео, які я знімаю. Вони є не тільки е, про подорожі, а також інформативні відео. Тому підписуйтесь на канал, тому що такі алгоритми Ютубу, а також INSTAGRAM. Ставте лайк, ставте коментар від чотирьох слів, тому що так, таким е, темпами відео українською мовою будуть більше поширюватися. Ну що, поїхали, розказую вам, що це озеро, яке ви побачите позаду мене, воно знаходиться на висоті Говерли, близько двохсот метрів е, нижче, ніж Говерла. Представте собі, нам сюди їхати близько двох годин від Фолсону, від Сакраменту дві з половиною години. Просто неймовірне озеро. Мені дуже і дуже сподобалось. Отже, на відстані двох з половиною годин знаходиться якраз ця локація, вона є унікальною. В'їзд тут близько п'ятсот машин і більше не пускають. Хочу ще раз сказати про те, що, тому що я розповідаю багато інформації, до речі, в себе в INSTAGRAM. Якщо хочете, підписуйтесь, я тут залишу посилання, назву своєї сторіночки в INSTAGRAM, там я розказую більше про Америку. Є такі, знаєте, живі щоденні сторіс. Отже, щоб в'їхати, в'їзд тільки на п'ятсот автомобілів. Якщо ви пропускаєте, ви перше резервуєтеся. Якщо ви пропустили свій в'їзд, який є тільки до десяти тридцять щодня, тоді все, вже у вас в'їзд переходить в звичайну чергу автомобілів, які чекають, наприклад, які не робили онлайн-резервації. Тому треба поспішати в десять тридцять, десять нуль нуль приблизно максимум закривається вже можливість в'їхати по резервації сюди. Колись мені розповідали, що тут резервації не було, всі собі їхали, як хотіли, але було дуже складно, був супер страшний трафік, і місцеві дуже були проти цього, бо їм, звичайно, що було складно жити в таких умовах. Тому зараз все більш культурно. Хочу сказати, що тут є туалети, тут є все, що потрібно, магазин, тобто вся цивілізація, розумієте?
І ось ця водичка, що ви бачите, щоб ви розуміли, що вона є дуже холодною. Вона нагрівається до температури плавання, хоча ви можете побачити, що деякі люди плавають, здебільшого діти. Нагрівається в серпні, але насправді вона настільки холодна, що ну просто, я б сказала, навіть крижана. Можливо, після обіду можна буде так помочити ножки чи щось таке зробити. Або ви побачите, як я пливу в крижаній воді, хоча сумніваюся. А, зато природа неймовірна. А позаду мене гори, я вам зараз все, що зможу, познімаю. Гори покриті снігом. І ось якраз цей сніг, він стоплюється і е, він топиться якраз в, цю, в це озеро. І воно стає ще і ще холодніше. Але насправді природа дуже гарна і вартує поїхати. Їхали ми сюди близько е, двох годин з Фолсону. Е, Фолсон, зараз це просто сьогодні неділя, тобто до Фолсону нам з дому близько сорок п'ять хвилин з Сакраменту до самого Фолсону, але сьогодні неділя, то нам близько тридцяти хвилин. Із Фолсону сюди на цю локацію годину сорок, годину тридцять. Трафіку немає, все прекрасно, навіть на в'їзді сюди в парк не було абсолютно трафіку, і ми не очікували просто навіть ні хвилини, бо нам розказували люди, які тут вже були не один раз, що потрібно чекати близько двох годин навіть тільки на те, щоб заїхати в сам парк. Ще раз хочу вам сказати, щоб заїхати сюди в цей парк, потрібна ось ця резервація. Її перше показуєш там при повороті, щоб не створювати трафік, і потім, звичайно, що вже при будці охорони на в'їзді її конкретно перевіряють, щоб вона у вас була, перевіряють пас, типу в машині, в автомобілі, які люди є з вами, вони можуть також проїхати. І вартість, як нам сказали, бо це друзі резервували, двадцять доларів з автомобіля.
Знаю, зараз хтось скаже банально таке говорити, але сказати, що тут красиво, не сказати нічого, ну насправді воно так є, розумієте? А зараз е, тут треба брати взагалі три шари одягу, щоб ви розуміли. На вечір від води буде шалено холодно, так само як з самого ранку. Шалено холодно, тому що вода лідяна. Зараз, коли йдеш по такому, от гляньте, пішохідному трейлу, мені так горячо, я так хочу води, я так хочу пити. Фу, щоб дойти, називається. А в обід горячо, дуже треба роздягатися, а на вечір треба брати куртку, часом навіть шапку. Я не перебільшую, я вам серйозно кажу.
Зараз я потрапила на якийсь пішохідний трейл. Е, якби така доріжка, вона є вимощена деревом, трошки бруківкою, от зараз попереду буде. І можна подивитися на Lake Tahoe, якої довжини вона невідомо. О, просто насправді так тепло, я так хочу пити. Я не дуже розумію, в яку мені сторону, але я так запиталась людей, сказали, що тільки в один one way. То я звідси зайшла, я там вийду. Я маю надію, що я там вийду. Тут є різні, насправді, виходи до води. Дивіться, яка білочка, може я її зможу вам зазняти. Не знаю, сподіваюся, ви бачите тут білочку? Опа, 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 де ти є? Покажися людям. Ну, менше з тим. Е, тут є дуже різні виходи до води. Ось там, і я чую, що там є люди, є вихід до води, повітря таке круте. Просто якщо йдете сюди, ну це, напевно, буде така звичайна банальна порада: беріть воду. <laughs> Беріть воду. Дуже гарно і наголошую, що дуже міняється погода, зараз так жарить сонце. Хоча по градусах показувала, коли я перевіряла навіть сьогодні зранку, найжаркіше показувало двадцять два. Але ви врахуйте, це не українське сонце, це двадцять два в Неваді. Розумієте? Каліфорнія, Невада. Вау, тут, напевно, щось дуже-дуже гарне. Тут є досить багато людей. Зараз я попробую так розвернуся. М-м, йдемо. Так, що ж я тут побачу? Люди є. Маленько. Ух, тут такі дуже великі камені, я на них точно вилазити не буду. На такий меншенький вилізу. Ага, люди на каяках. Ось мужчина на камені. Ну, прикольно, є лавочка. Дуже багато класних місць, насправді. А, я, на жаль, не взяла свій мікрофон, я його просто забула. Розумієте, я постараюся за допомогою штучного інтелекту обробити тут звук, щоб він був більш-менш якісним. Але так як я блог знімаю в першу чергу для себе, для спогадів, для своєї сім'ї, а також для своїх підписників з INSTAGRAM, які люблять подивитися на Америку чи якось почути мій, мою думку, бачення там про життя, про певні якісь речі, як я розповідаю більше в INSTAGRAM, дещо в Ютубі. Тому я думаю, що звук важливий, якісний, але нічого. Дуже гарно. Тут дуже гарно, але я вже чекаю закінчення цього трейлу. Він досить великий, великий. Так. О, дивіться, дивіться. Ось на такій є локації зараз. Тут собі можна виходити до озера. Є просто вихід звичайний до озера. Можна собі спокійно виходити. От, а так як я одна, розумієте, <laughs> нікого зі мною немає. Я не піду до озера, тому що, бачите, які там різні, може бути різна живність. І, і навіть потім мене ніхто не знайде. <laughs> Тому, тому я так ризикувати не буду. Йду просто, о, я бачу пляж, але я зайшла так далеко, мені сюди буде купу часу вертатися. Дуже гарно. Зараз вам покажу, куди виходить цей трейл. Значить, в... ми сидимо, зараз, зараз я розвернуся. Ми сидимо приблизно десь ось тут. І я ось це все коло зробила, аж сюди зробила. І щоб ви розуміли, які там гори. Я хочу передягнутися, купити води і піти показати вам ще гори. Або, можливо, я навіть зайду в воду. Мені так гаряче.
Люди зараз тут, американці, мають такий, бачите, вид відпочинку. Вони купляють собі е, великі палатки і в палатках відпочивають. Парасолі це вже не так, е, ну, не так поширено тут. Парасолі менш поширено, є палатки, такі великі навіть тенти, досить великі тенти, і каяки. Тут можна, до речі, орендувати каяк за вісімдесят до, ні, шістдесят доларів з людини. Так мені сказали, що минулого року був такий прайс. І якщо ви хочете це за годину, якщо ви хочете наступну годину, тоді вам потрібно заплатити ще тридцять доларів за наступну годину. А є каяки якісь прозорі, уявіть собі, що ти е, ї-, ну, пливеш на ньому, точніше там, ну, на каяку, як це правильно сказати. Одним словом, він прозорий, і ти бачиш ось цю всю красу, цю всю воду. Це дуже круто, і він на двадцять доларів дорожчий. Ну, так як я не маю зараз сили на каяки зовсім. Я оце добре про трейлу пройшлася, і вже от, і вже супер. А так от гляньте, ось так відпочивають американці. Мені подобається, тому що тут не можна якби вживати м, алкоголь, не то, що я не проти, але я маю на увазі, що дуже охайно, прибрано, акуратно, ви розумієте, про що я. Маю на увазі, що немає якихось там банди, яка там, е, як буває в нас в Україні, збирається, сімки, всяке таке. Я тут такого ще не бачила. За два роки проживання в Америці я такого ще не бачила в таких е, open space, де люди м, приїжджають і де вони собі там, ну, поселяються, відпочивають. Тут, я так розумію, щось таке подібне, як амфітеатр. Бачите, ззаді мене крісла. От. І я вертаюся до точки А і зараз піду наших шукати. Вода настільки холодна, я просто не розумію, як діти в ній перебувають. Просто крижана. Я от попробувала ногу запхати, вона просто крижана. Вода крижана. Я серйозно. Це капець. О! Блін, яка холодна. Знаєте, таке враження, що ти в джерелі або в криниці. Отака дійсно вода, як з криниці. Але зато красиво. А, у, яка холодна вода.
Uh, we still need to go to Bergholt and pick up because we have a membership at Bergholt. And then I have one here in Reno. So I get like three bottles.
Ну що ж, я нарешті залізла в цю крижану воду. Боже, вона настільки крижана, я просто не передати словами. На сьогодні завершується наша поїздка сюди на Lake Tahoe, на цю локацію. Скажу вам ще з мінусів, тут надто багато людей. Просто надто багато людей. Мені більше подобаються локації, де менше народу, де можна просто посидіти, почилити, подивитися на ці шалено нереально круті е, гори з е, снігом, просто відпочити в тишині.
Тут цього ви не будете мати, але ви будете мати такий, скажімо так, ексклюзивний вихід до озера з таким от іменно виглядом, який хочуть побачити всі, що навіть аж резервують квитки. Нагадую вам про підписку, лайк каналу і коментар від чотирьох слів, щоб підтримувати канал, який знімаю українською мовою. Тому що такі алгоритми Ютуба, а також INSTAGRAM. Підписуйтесь на INSTAGRAM і до нових зустрічей!